Спершу обговоримо новини з Херсону. Одна людина загинула, ще шестеро були поранені через російський удар по Херсону. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Окупанти скинули вибухівку на маршрутне таксі. Про деталі запитаємо в Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішніх та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, які подробиці щодо цього удару на тепер відомі?
Ну, дійсно, росіяни черговий терористичний акт створили в Херсоні. Це не перший, на жаль, за сьогодні, але такий доволі таки кривавий і з пораненими, на жаль, загибла людина є. Шестеро людей в лікарні зараз, одна людина загинула, але загальна цифра по області наразі це 15 людей. Одна людина загинула, 14 поранено. Протягом дня сьогоднішнього росіяни скидали вибухівку, обстрілювали це і Велетенське, Білозерка, Берислав. В Херсоні до цього двоє людей були поранені внаслідок скиду вибухівки, потім скид на маршрутне таксі. Після цього в Корабельному районі на людину, на автівку була скинута вибухівка. І от зараз ми вже отримуємо повідомлення, скоріше за все, ще буде постраждали, ще на одну маршрутку скинута вибухівку в районі села Благовещенське. Будемо надіятися, що інформація не підтвердиться, але вже така інформація надійшла. Тобто росіяни дуже сильно посилили агресію, терор в самому Херсоні та в передмісті.
Пане Олександре, ну от про скидання вибухівки на маршрутки, не знаю, мені здається, що тільки з початку року я вже кілька випадків, про кілька випадків бачила повідомлення от від Херсонської обласної військової адміністрації. Як часто взагалі окупанти зараз це роблять і, на вашу думку, чому вони атакують маршрутки?
Ну, важко сказати, що твориться в хворій голові, але це дійсно не перший випадок, коли вони скидають вибухівку, атакують дронами, артилерією, маршрутні таксі. Вони хочуть, мабуть, щоб люди не пересувались, не виходили і сиділи вдома, тому що ми зі свого боку не можемо залишати людей без транспорту, тому що люди повинні їздити за продуктами, їздити по своїм справам, тому що якщо ми їх не будемо підвозити, вони будуть йти пішки і тоді ще більше будуть наражати себе на небезпеку, тому що росіяни продовжують сафарі, так зване, як вони називають, на цивільних. Вони це нічим не виправдовують, просто вони атакують цивільних будь-яких, кого побачать в екран монітору дрона.
Пане Олександре, а як водії, перевізники взагалі реагують от на таке, ну, я процитую, сафарі?
Ну, наші, вони, мабуть, такі ж самі мужні, як і наші лікарі, водії швидких, рятувальники, правоохоронці. Це також люди, які працюють для того, щоб допомагати. Я особисто декілька інтерв'ю брав, і ці чоловіки, такі вже літні чоловіки в більшості кажуть, ну, там один 5 разів попадав під такий обстріл, один 3 рази. Кажуть, ну а що робити? Люди ж там живуть, якось треба їздити за ними.
Дуже вдячні таким водіям, таким перевізникам. Пане Олександре, вдячні вам за інформацію.
Дякуємо.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Надвечір окупанти атакували в Херсоні маршрутне таксі. От ми почули, в Херсонській області ще є один випадок атаки на маршрутку, але поки що дані щодо цього удару уточнюються.